Відтепер при вирощуванні розсади томатів можна забути про громіздкі і гидкі ящики для розсади, якими завалені всі стілажі. Сьогодні покажу вам альтернативу, як створити мегаравликів-близнюків. Цей метод не тільки економить місце, але й зменшує розхід субстрату та робить пікірування неймовірно легким. Я удосконалила класичний равлик і тепер готова поділитися методом створення унікальної системи для вирощування томатів. Такого ви ще точно не бачили. Обережно, в цьому відео буде багато лайфхаків. Поїхали! Зараз ми створимо з вами одночасно два мегаравлики-близнюки, щоб мати ще більше місця для вирощування розсади. Беремо підкладку під ламінат товщиною 2 мм. Товстішу брати не потрібно, тому що незручно скручувати. Висота равлика визначається глибиною розвитку кореневої системи та часом, який розсада проведе у ньому до моменту пікірування. Висота 15 см є універсальною для більшості розсади. Це оптимальний баланс між економією місця та простором для розвитку коренів. Така висота ідеально підходить для посіву томатів. Якщо зробити равлик нижчим, то коріння занадто швидко буде впиратися в дно, що може затримати ріст розсади. Так як у нас будуть цілих два мегаравлики-близнюки, то відрізаємо полоску шириною 30 см. Дуже зручно це робити канцелярським ножем. Так як равликів використовую кожного року, у цьому сезоні вирішила усунути його основний недолік. Для цього взяла підкладку товщиною 1,5 см і відрізала від неї дві полоски. Фіксую одну зверху, другу знизу по всій довжині за допомогою термопістолету. Можна взяти будь-який ущільнювач для дверей, можна взяти старий каремат або взагалі пропустити цей етап. Але все-таки, хто це зробить, то уникне проблеми висипання ґрунту суміші і при скручуванні, і в подальшому використанні равлика. А ще такі бортики допоможуть нам розкласти субстрат рівним шаром і навіть зберегти однакову товщину під час скручування. Субстрат можна взяти готовий для розсади або приготувати його самостійно. Я буду готувати за наступним рецептом: 60% некислого торфу, 10% біогумусу, 15% цеоліту та 20% кокосового субстрату. Все перемішуємо. Викладаємо на нашу чудо-смужку та зволожуємо. Зверніть увагу, що субстрат я виклала не до кінця, частину смужки залишила пустою. Скручуємо наш равлик, два останні оберти без ґрунту та фіксуємо скотчем.
Скотчем потрібно робити повні оберти зверху, знизу та посередині кожного равлика. Так як під час експлуатації окремі шматочки скотчу відстануть від підкладки. Як альтернативу скотчу можна використовувати резинки для грошей. Легким рухом руки розрізаємо наш рулет і отримуємо не один, а одразу два мегаравлики-близнюки. Це подвійна економія місця, субстрату і сили. Встановлюємо кожен равлик на окремий піддончик. Один такий велетень може вмістити в себе до пачки насіння. Переходимо до посіву томатів. З інтервалом в 2-3 см робимо отвори глибиною в 1 см. Розкладаємо попередньо підготовлене насіння. Як його підготувати, відео вже є на каналі. Залишаю посилання в описі. Загортаємо і мульчуємо зверху тонким шаром вермикуліту. Завдяки цьому не утворюється кірка і поверхня ґрунту залишається пухкою та повітропроникною. Також вермикуліт має антисептичні властивості, що допомагає знизити ризик появи цвілі у вологому середовищі равлика. Дозволожуємо та накриваємо бахілом або прозорим пакетом, щоб створити парниковий ефект. Ставимо у тепле місце 22-25 градусів до появи всходів. Коли з'являться перші паростки, знімаємо накриття та переносимо розсаду у світле місце. Світловий день має становити 12-14 годин. При потребі використовуємо досвідку. Полив помірний через піддон. І ось результат посіву томатів равлик, якщо все зробити так, як я кажу. Розсада приземиста, корінастенька, соковито-зелененька, має по 2-3 справжніх листочки і вже готова до пікірування. Все, що потрібно на даному етапі, це розкрутити равлик і розсадити кожен томатик по окремих стаканчиках. Це дійсно чудовий спосіб вирощування розсади не тільки томатів, але й перців та баклажанів. До зустрічі в наступних серіях, мої розсадні зайки! Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!